Вже майданчики зроблені під склади, під всякі додаткові виробництва для будівництва моста. А ось на цій вже поки що не задіяній землі, яка звільнена від урожаю, працює геологорозвідка. Приїхала розвідати, чи тут можна будувати міст. Ось вони приїхали, хлопці, і чи можна тут будувати міст. Якщо виявиться, що не можна, то що? <laughs> Оцей гравій, оце все це мільйони, які вже сюди вкладені. Що, засиплять землею і зверху засіють.